Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я черговий раз відповідаю на ваше питання. Отож, як почати цінувати себе просто за те, що особистість, а не тільки заслуги? Прокачати свою невпевненість, прокачати свою цінність, зрозуміти, що ви великий дар Божий, що у вас є частинка Божа і так далі. Тобто забрати всі свої страхи, всі свої критики, свої внутрішні критики, свої таргани, які допомагають вам вірити в те, що ви є нікчема, що ви є непотріб. Цим я займаюся в індивідуальній роботі. Якщо людина молода, то швидко відбувається процес. Якщо людина старша, то відбувається триваліший процес. Якщо людина молода, то швидше за все потрібно 2-3 консультації, ви будете вже у формі і все буде окей. Якщо старша людина, то тоді, звичайно ж таки, потрібна триваліша робота, як мінімум 5 консультацій. Отож, пишіть, будь ласка, в приват, потрібна допомога, потрібна ваша консультація, і таким чином будемо з вами домовлятися. З вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей.